У 26-му році війна закінчиться, так. О, Олена пише: дякую вашому сину за консультацію, будь ласка. Вже проводили подібні ритуали? Ні, я це перший раз проводжу такий ритуал. Ритуал омолодження. Це в комплексі два ритуали йде. Спочатку очищення, потім омолодження, оздоровлення йде. Чи буде зустріч з Пуйлом? Так. Скажіть, будь ласка, через місяць приблизно після зникнення сина щось за плечі трогало, це син? Ні. Син ваш вже давно на переродженні. Це ви наскільки плачете і от себе так ведете, що ви опускаєтеся в низькі вібрації і там, де знаходяться всілякі різні сутності. І так вони причіплюються до людей. А що дасть та зустріч? Перемовини будуть вже більш продуктивнішими. На обряді обов'язково бути присутнім. Ні, можете також фотографію дати, воно також дієве буде. І маєте кинути фотографію, ім'я і сказати, що чи ви не будете. Підпишуть мир. Після чистки може бути погано? Ні. Під час чистки може 2-3 дні бути погано. Скажіть, США нам нав'яжуть свого кандидата в президенти, ви маєте вибирати кандидата в президенти, але не дивіться на обгортку, але дивіться на що всередині. То, що нам зняли кіно, бігбордів навішали, і от вам вже президент міра. То краще дивитися і трішечки думати. Який возраст там обряд доступно? Після 16 років. Що ви можете сказати про катаклізми в Росії? Я дуже за них рада. Я хочу, щоб побажати, щоб в них ще їх більше було. І їх буде, ну, і вони ще будуть далі продовжуватися. Чи вб'ють нового президента в Польщі? А це що таке за новость? Не вб'ють. Чи на переродженні це він десь вже, може, народився? Так. Наші воїни, які зараз от, на протязі цих років загинули, в них особлива місія. Вони мають відроджувати нашу країну. І вони тільки загинули, зразу вони перероджуються. Ви нам скажете, за кого голосувати. Будемо бачити. Аби тільки болото торнадо закрутив саму землю. Я з вами повністю согласна за такий кіпіш. Я б согласна. Так би так було.
Вау! Чи будуть поляки нас обстрілювати? Оля, дякую за похудання. Будь ласка. Ірина, ви вже наскільки похудали? Чи є обряд, щоб набрати вагу? Так, є. На 2 кілограми за місяць. Супер. Ірина похудала на 2 кілограми за місяць. Молодчинка. Ми ж договарювалися 800 грам кілограм. Як худається з вами? Я роблю обряд на схуднення, ставлю програму на 12 місяців, і людина приходить в норму, наскільки їй комфортно бути. В Херсоні дуже важко, чи вистоїте? Ви вистоїте, рідненькі, вистоїте, не переживайте. Ой, а Ірен пише, а я за місяць 2,5. Дівчата, ви молодці. Вистоїте, херсонці, ріднесечки, не окупують вас. На особисті запитання я не відповідаю, Олена. Хочете консультації, заходьте в приват-повідомлення, получайте консультацію. Чи при похуданні потрібна дієта? Ви повинні себе стримувати. Не може бути такого, щоб ви собі сиділи і булочки їли на дивані і худали. Воно так не працює. Це також саме, знаєте, як люди кажуть, зробіть мені обряд на матеріальне благополуччя. Але ж потрібно робити. Тобто дороги відкриваються, потенціал дається, все для того, щоб вам стало легше, краще. І, тобто, ви маєте також працювати, щоб кошти прийшли. А якщо ви будете сидіти на дивані, то з неба мільйон вам не впаде. Так же саме похудання. Потрібно також притримуватися, ограничувати себе в їді, і тоді буде все. Якби не Європа і НАТО, на нас би напала Польща. На жаль, Польща в Європі і в НАТО. Щось у вас з історією щось не то. Як може НАТО напасти на нас? Євросоюз може напасти на Україну. Хочу 10 мільйонів, але робити не хочу. Ну, якось так. Скажіть, будь ласка, що буде з Харковом? Харків вистоїть, але Харків ще будуть бомбити. Я хочу похудати, як це зробити? Записатися до мене в приват-повідомлення, і я вам покажу, розкажу, що робити. Коли нас приймуть в ЄС? Коли ті від корита відійдуть. Одесу також не окупують. Що буде з Порошенко? Нічого з ним не буде. В Дніпровській області евакуюють людей. Я вам говорила, що може бути захід в пару сіл. І тих людей евакуюють, як під Сумами. Зараз під Сумами їх женуть вже назад і вложують, так як я раніше казала. Таке саме буде з Дніпром, з Харковом. Ось сьогодні, подивіться, рванули на Харків. Ну, от думали куди, дуже довго, довго думали, як їм пройти до Харкова.
Ще з 22-го року вони в Харків йдуть. Хлопці на Сумщині так навалюють. Так я вам говорила ще про те, коли була дуже паніка на Суми, що там вже було таке, що вже Суми вже окупували. Наскільки розганяли паніку і казала, що не буде окупації, будуть гнати назад. Скажіть, будь ласка, чи буде вибух на ЗАЕС? Не буде. І Запоріжжя не окупують. Дивіться, давайте тако, бо ви вже почали про окупацію. Великих міст ніде окупації не буде. Ніде. Можуть зайти в декілька сіл, тобто продвинутися десь чуть-чуть. Ну, вони продвигаються, тому наші їх вложують. На тому їхній наступ завершається. Так що не розводимо паніку, все буде добре. Як я завжди говорю, все буде Україна. Ніде вони ніяке місто, вони велике не окупують. Пару сіл можуть заходити. А отак, щоб зайти так як в 22-му році і окупувати, цього не буде. Так що заспокоїлися, видихнули і далі живемо. 6-7 число, дуже сильний масовий обстріл по Україні. Фонит по всій Україні. Будьте максимально обережні. А коли бачите мир? Я його бачу, коли жаби почнуть квакати на тій стороні. А це буде 28, 29, 30 рік. Російська Федерація розпадеться. Це для мене буде мир. Для України підписання договорів буде 26 рік. Це буде замороження конфлікту. Всі території, які окуповані, вони повернуться в Україну до 29-го, 28-го року. З 26-го до 30-го року включно з Кримом всі території будуть повернені в Україну. А там будуть болота і жаби квакати. Такої федерації, як Російська Федерація, не буде. Вона розпадеться. Тільки залишиться Московія і на тому кінчиться. Так я бачу кінець цього всього жахіття. Обмін скоро так. А до 28-го будуть бомбити, ви мене не чуєте, що я кажу, що підпишуть у 26-му році договір вже. Остаточний договір підпишуть у 26-му році. Чи будуть травити президента України? Я на таке не дивилася. На жаль, не дивилася. Мені щось саме Менше турбує, чи його втравлять, чи його не втравлять. Чи можна купувати житло зараз? Якщо маєте кошти, купуйте, тому що потім воно буде дороге. У 26-му році стихне мобілізація, так. Люди Донецької області будуть скитатися по Україні. Чому вони мають стикатися по Україні? Чи буде важка зима по обстрілам? Ні. Покровськ встановлять. В якому році подорожчає житло? З 26-го року житло буде дорожчати, і надалі воно буде дорожче. Пуйло зібрався опробувати балістику, яку вона буде. Ой, Боже мій, слухайте, він вже орешник скільки раз пробує. Отаке саме буде з тою балістикою. Вони ж безтолкові, вони не можуть своє щось створити. От як їм Іран передав шахеди, інструкцію, як робити і своїх людей, от вони роблять. Все совєтське, що в них було, вони вже його утилізували. Ще йде в нас КНДР, який от допомагає, і Китай допомагає. Самі вони нічого не роблять. Вони вже ухайдохали флот свій, самольоти свої, і в них йде це все до завершення. Я кажу, але ми, знаєте, ми дуже хочемо, щоб от воно було дуже так, знаєте, одним днем. Раз, і воно не стало. Його не може бути, щоб одним днем. Воно отак по чуть-чуть, по чуть-чуть, от як затягується, затягується. Не може отак схлопнутися, а по чуть-чуть затягується. І цьому я бачу кінець. Що буде з гривнею? Гривня буде стабілізуватися. До речі, у нас не буде такого дуже страшного нічого. Чи буде важко осінню? Нам ще треба до осені дожити. Вон 6-7 числа Україна вся горить. Ви вже мені за осінь питаєте. Давайте доживемо ще до тої осені. До речі, після 12 числа я бачу спад. Якихось буде майже неділя, буде тишини. Чи після 8? Боже, я не пам'ятаю. Коротше, якось до 12 числа, з 8, здається, до 12 числа буде стихати. Ну, потім воно знов відновиться. А що скажете про НЛО, яке летить на нас, чи є загроза людям? НЛО там не летить, там летить комета, не комета, а як він, астероїд летить. Він не впаде на землю. Що з доларом? Долар стабілізується і навіть буде рости. Чим допоможуть нам миротворці? Так. Що буде з ТЦК? ТЦК помаленьку будуть відправляти там, де є місце. Зараз в Херсоні, Миколаєві переживає, бо кажуть, що міст зірвали і Херсон, і далі буде хуже. Я думаю, що Херсону вже хуже не може бути, як воно зараз є. Коли ця жара почне падати, тіштеся ще теплом, бо скоро буде холодно.
Вам не догода. Дякую за сердечко. То зимою вам холодно, то дощ йде, то сонце пече. Грійтеся. Чи варто купувати землю в Україні? Варто. Буде війна в Польщі? Ні. Людям не догодиш 100%. Чи запустять новий вірус? Його вже запустили. Але він якось буде туди, в ту сторону йти. Там ще одна біда буде. Там ж комарів запустили китайці. Зима буде холодна? Ні. Зима буде така, як того року. Трошки холоду, трошки тепла, трошки дощу, трошки болота. От така у нас зима буде. Щоб ми замерзали, такого не буде. А нам комарі не прилетять, дуже великий кілометр треба пройти. А там скільки їди. Чи буде дистанційне навчання? Буде. Отримала колокольчик, цікава річ. Досить цікаво, вона досить класна. А де ділася саранча? Потравили вашу саранчу. Чи будуть знову блекаути? Ні, не буде. Може виключення буде світла трошечки, знаєте, там на 2-3 години. Ну, блекаутів такі, як ми переживали, вже не буде. Чи буде масова знову вакцинація? Ні. Саранча в Україні – це подарунок сусіда? Ні. Це, ну як можна сказати, що це подарунок, тому що Каховська ГАЕС зірвалася. Це ж подарунок був, правда, нам. А після того там що розвелося, оце вся нечисть, яку не кропили, з нею нічого не робили. Чому буде дистанційне? Тому що діти хворіють і буде дистанційним таким. Чому кожного року? А того року чому було дистанційне? Чи буде наступ на Київ? Не буде. Чи бачили кота, кнопки нажимає? Боже, як той кіт називається? Фаріон. Бачила. Як відкрити шлях, який закритий? Це ви не відкриєте, це потрібно езотерику відкривати. Доброго вечора. Коли буде наступний обмін полоненими? Десь до середини місяця буде. Чи будуть 6-7 числа гатити? Будуть. Найближчі дні небезпека Львів. Для всієї України є небезпека на найближчі дні. Донецьку область втратимо? Ні. Чи буде обмін більше 1200? Буде. Чи будуть піднімати зарплату військовим? Будуть. Приємно було з вами поспілкуватися. Хочу вам побажати міцного здоров'я, витримки, спокійної ночі, щоб висипалися люди, щоб це все жахіття на кінець закінчилося. Всім мирної, гарної ночі і гарного майбутнього. До зустрічі!